Заняття, розвиток мовлення, художня література. Тема Мамо, іде вже зима. Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата. Ось і зазирнула до нас зимонька зима. Що вона нам принесла? Прийшов місяць грудень, запорошив уже сніжком, дерева заснули, відлетіли пташки в теплі краї. Чи всі пташки відлетіли у вирій? Так, вірно, не всі. А чому ж не всі пташки покинули наш рідний край? Має відповідь на це запитання українська поетеса Леся Українка у своєму вірші. Мамо, іде вже зима! Ось подивіться на портреті зображена Леся Українка. Леся Українка була українською письменницею, перекладачкою. Та культурною діячкою Брала активну участь в українському національному русі, збагатила українську поезію новими темами і мотивами. Тож давайте один з її віршиків уважно послухаємо Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима? Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? Вненькі спитала дитина. Ні, не кожна, Отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? На що морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної. Не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сині пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі. Чуєш, свірінькою так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Не байдуже тій пташці синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці. Дістати краплину? Де під снігом поживку шукати? Нащо ж співає? Чудно, краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, Хоч голодна, співа веселенько, Розважає пташини серденько, Жде, що знову прилине весна. Прослухавши цей віршик, які відчуття у вас? Так, вірш це викликає спокій на душі і гордість за рідний край. Дидактична гра, про що нам віршик розповів? Зараз ми з вами закінчимо речення з віршика і дізнаємось, про що він нам доповідає. Мамо, іде вже зима. Це речення говорить про те, що до нас вже йде зима. В гаю пташок вже нема. Це речення говорить про те, що вже всі пташки відлітають у вирій. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? З цього речення ми дізнаємося не всі пташки відлітають у вирій. Ще зосталась пташина маленька. Не всі птахи відлетіли. Цьому реченні нам про це говориться. Чом же вона не втіка? В цьому реченні син питається у мами, чому ця маленька пташка залишилася, а не відлетіла в теплі краї. Не покине країни рідної. Це речення нам говорить про те, що ця маленька пташка не хоче покидати свій рідний край. Жде, що знову прилине весна. А це речення нам говорить про те, що маленька пташка наша чекає на весну і знає, що знов буде тепло. Малята! Тепер ви знаєте, чому не всі пташки відлітають у теплі краї. І ви не забувайте свій рідний край. Дякую вам за увагу!